двадцять перше січня, як і обіцяв, зараз глянемо до вулика. На дворі п'ята година, десь біля мінус три, мінус чотири градуса, плюс-мінус. Ну і заглянемо. десять днів опять я тут проводив, десять днів тому маніпуляцію проводив, міняв рамочки. Бачите, тут ще й на кришці отак бджола сидить. Забирав рамочку одну, корму переставляв сюди і одну ще кормову забрав, там у мене стоїть в запасах, планую потім її поставити сюди. Ну і напевно вже десь з початку, з початку лютого буду їм давати закристалізувавшийся мед зверху. Так що стан такий от. Ну, дозимує. Я думаю, що дозимує. Но якщо не робити ніяких маніпуляцій, то, звісно, загинуть від голоду. Отак я їм переставляв рамочку раз, потім ще раз, ну і третій раз їм переставлю, то дозимують. Якщо б було два корпуси один на одному, то там заглядати до весни нічого. Добре закормити, і до весни вони е, по-любому дожиють, і все з ними буде добре. Так що отак от е, виглядає нуклеус на даний момент.